Шановні глядачі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні поговоримо трошки про дрова, які дрова я використовую, які дрова краще використовувати. Зараз трошки вивантажимо автомобіль. Сьогодні привіз сосну. Я живу поруч з лісом, до лісу мені менше кілометру, тому потрошку-потрошки підвожу, коли є можливість та час, сосну. Самі дерева я не ріжу, не вирізаю ліс, просто збираю те, що самі лісники позалишали. Але, в принципі, тут є навіть такі в діаметрі доволі величенькі. Потім підійдемо, поміряємо. Взагалі на холодний період часу буду опалювати дубком. Дубок я вже замовив. Ну а поки тепло, принаймні постараємося до нового року топити сосною. Потрошку-потрошку її буду возити. Буду збирати голиння, також шишки. Будемо намагатися таким чином зекономити. Ну і, в принципі, порахуємо, наскільки воно вигідно. В минулому році також так трошки підтоплював, особливо сосну не збирав, там експериментував. Збирав також голиння, шишки, там навіть було в мене скатами топив, є відео на моєму каналі. Ну, в цьому році спробуємо сосною. Сосна мені, чесно кажучи, не дуже подобається, вона дуже швидко прогорає. Є від неї температура, так, але дубочок є дубочок. Взагалі дуже люблю топити білою акацією. Біла акація — це саме те, дуже швидко набирає температуру, довго температуру тримає. Вугілля, в принципі, так, так же само залишається, як від дубка. Ну, сосна, сосна швидко прогорає, так, мені вигідно, тому що поруч ліс, можна її дістати безкоштовно. Машинку трошки побільше, і можна було б набагато більше возити. Ну, але так, в принципі, їду там до міста, проїжджаю, можна заїхати, набрати трошки. Я потім виставлю відео, скільки взагалі вальожника, скільки тієї сосни, якби людям тільки дали добро її збирати. Тому що люди бояться, бояться, що їх оштрафують. А наші люди, в принципі, все б позбирали, хоча б для себе там дозволили. Ніхто ж не каже це на продаж. Просто для себе трошки потрошку возити, щоб було чим опалювати будинок. Я вважаю, це було б дуже правильно. А так воно все рівно. Великі колоди позабирали, а ось таке все залишають.
Там ще дуже-дуже в мене багато. Так це все я збираю, те, що понад дорогою лежить. А скільки всього в самому середині лісу, скільки вигорівших дерев, тому що позаминулому році були великі пожежі, його ж ніхто не збирає. Той весь вальожник, лісникам, я так розумію, воно не потрібно. Так, зараз прибираємо машинку та перейдемо далі до розмови. Отже, друзі, в принципі, ці дрова мені не рубати, нічого не потрібно. В діаметрі тридцять вісім сантиметрів, це найбільше, це я вручну відпилював ручною пилкою. Там ще таких дров дуже-дуже багато. Ну, будемо далі працювати. Так, звісно, купка маленька. Ну, це так, чисто там на два дні протопити. Ну, але якщо постійно проїжджаючи ліс заїжджати, постійно збирати, також потрібно назбирати голиння та шишок. Я думаю, до холодів протопимо, ну а далі вже дубочок піде в хід. Тут багатенько, тут його, звичайно, помільче зробити, і воно вже давно висохло. Зараз підійдемо. Вон дерево взагалі завалене, наклонене, нахилене. Вже давненько, я думаю, також зараз поближче підійдемо, подивимося. Я думаю, а й он також вальожник, якби ж його просто все позбирати. І, в принципі, тут дорога не так далеко. Під'їзд є. Також он валяється. Треба буде автівкою під'їхати та позабирати. Це такий добротний. Не знаю, десь метр двадцять. Та й, в принципі, в діаметрі широкий. Ну і ось таке дерево. Гарне. Вже дуже давно висохше. Довго тут знаходиться. Можна, до речі, приїхати кору познімати. Нам з дружиною під квіти буде. В принципі, дуже добре, що дорога, ну, вон дорога там іде дуже близько. Ну, але знову ж таки, почнеш це дерево розпилювати. Сюди одразу хтось приїде та будуть дуже великі проблеми. Кору можна познімати. Я думаю, Те також можна забрати. Ну а це розпилювати в жодному випадку не можна. Вон тільки но від того дерева пройшли. І ось через дорогу. Не знаю, буде помітно чи ні, я вже підходити не буду. Вон там воно в діаметрі поменше. Там можна навіть, я думаю, акумуляторною пилою. Потрібно тільки акумуляторну пилку. Можна його швиденько розібрати. Ну і так також по дрібницям. То там, то там валяється. Потрібно тільки проїздити з прицепом бажано. Та все це займатися, не знаю, лісхоз це викидав, не лісхоз. Можливо, люди приїжджали на свій страх та ризик, щось да пиляють. Ну а так, звісно, в принципі, збирати є що. Ну, у мене часу немає цим займатися. Поки будемо топити дубком, можливо, буду так заїжджати, тому що проїздом проїжджаю все рівно по цій дорозі, яка поруч. Буду заїжджати так потрошку набирати і набирати. Все рівно економія, все рівно дешевше, ніж дубком. Та й взагалі це все потрібно також прибирати. Зараз, я так бачу, ніхто цим не займається. Якась така ситуація, дуже багато гілок, якими можна, в принципі, протопити всю зиму. Потрібне тільки авто, бажано з причепом. Також зараз дуже багато, як бачите, шишок нападало. В принципі, можна зараз назбирати. Вони підсохнуть. Я в минулому році пробував топити. Дуже сподобалося, дуже швидко набирає температуру. Звісно, потім потрібно прибирати. Не так швидко вони горять, як би мені здавалося. В принципі, потрібно буде приїхати та зібрати. Зараз якраз повідпадали, сухенькі, гарненькі. Якраз за два-три місяці ще краще висохнуть, хоча вони вже, я так пробую, вже дуже-дуже висохші. Отже, шановні глядачі, зараз я розповім, чим я опалюю, який в мене є досвід в опаленні будинку, що взагалі використовував. Зараз я біля дубочка, замовили дубочок. Звісно, дубочок найкращий вид дров для мене. Більше мені подобається тільки акація, але акацію важкувато в нас дістати, її не так багато. Ну, дубочка, звісно, набагато більше, також він коштує не дешево. В цьому році трошки подорожчав. Ми брали вже на двісті гривень дорожче, ніж в минулих сезонах. Ну, але то таке, на холодний період саме дубочок нас дуже виручає. В опаленні також використовую голиння, це голочки з лісу, збираємо, просушуємо та потім опалюємо. Також метод дієвий, вже випробовували, дуже гарний. Ну, але він дуже, скажімо так, потрібно постійно бути біля котла. Дуже швидко перегорає це голиння. Те ж саме з шишками, шишки віддають набагато більше тепла, але також дуже швидко перегорають та після них дуже багато попілу.
Цей попіл теж потрібно кудись дівати. Ну, в нас є город, ми це все використовуємо як добриво. Після голиння, тільки після шишок його не використовуємо, тому що це також маслянистий, йде від сосни. Ми для городу, для добрива не використовуємо. Також був досвід в мене в опаленні качанами з кукурузи. Ну, скажімо так, те ж саме, в принципі, що й голинням, що шишками. Тепло дає, потрібно, щоб було гарно висушене, ну, але знову ж таки дуже швидко перегорає, постійно потрібно бути біля того котла. Купували брикети, топили брикетами з насіння пресованого. Дуже класно, дуже зручно, ну, але коштує чималих грошей. Я не знаю, це ми купували два роки тому, зараз навіть не знаю, яка ціна. Дуже дороге задоволення, ну, але також дає дуже велике тепло. Сосною можна топити, звісно, коли є поруч ліс, як в мене, але сосна не залишає вугілля, що мені в ній не подобається, та вона дуже масляниста, дуже забиває сам котел. Взагалі, як пишуть по підручникам, на зиму потрібно десять кубів на сто квадратних метрів будинку. Ну, в мене трошки більше був розхід, не знаю, в цьому році, сподіваюсь, буде менше, сподіваюсь, десь шість-сім кубів в мене будуть витрати, тому що будемо встановлювати вже зараз на днях тепловий акумулятор. Він у мене на півтори тонни. Сподіваюсь, він нам буде дуже допомагати. Звичайно, все залежить також від того, наскільки деревина висохла. Зараз підійдемо, я покажу, в мене є два роки вже дубочок лежить, там один куб в мене, вірніше, один складометр, вже гарно просохший. Це в мене дубочок замовляли два місяці чи місяць тому. Він ще не повністю висох, та він у мене зараз лежить взагалі посеред двору, тому що в мене зараз там, де мій дровник, зайнято, я там роблю плитку. Потрібно гарно, щоб дубочок висох. І, звичайно, гарно висохша деревина, вона дає набагато більше коефіцієнту корисної дії, від неї набагато більше тепловіддача, а те, що спиляно нещодавно було, звісно, від неї набагато менше. Зараз перейдемо, покажу той дубочок, який в мене вже висохший два роки. Різницю самі побачите. Отже, друзі, тут у мене також такий маленький дровник. Тут у мене доски відрізні, все сюди зношу, що набагато навіть кольором є різниця. Це вже дубочок, який полежав два роки. Зараз принесу дуб, який замовили нещодавно, та побачите різницю, наскільки відрізняється саме в кольорі. Тобто, я думаю, навіть камера буде передавати. Це набагато жовтіше, набагато світліше. Ну, а цей дубочок вже набагато темніший.
Тому від нього буде набагато більше тепла та користі. Потрібно, звісно, замовляти дрова, щоб у вас було і на наступний рік, там замовляти одразу там двадцять-тридцять кубів, щоб залишалося на наступний рік двадцять кубів. Ну, не знаю, в мене так не виходить, це дуже дорого, тим паче, якщо топити дубком, можливо, сосною можна так, ну, але сосна є там свої мінуси. Не знаю, плюсів я в ній не бачу, крім того, що мені можна її достати безкоштовно, дістати, тому що поруч ліс. Також ледь не забув, був тривалий період, коли опалювали будинок вільхою, там два-три сезони підряд, але зараз та роща, в якій ми брали вільху, трошки, скажімо так, випилена нами, тому чекаємо можливість, поки вона відновиться. Ну, вільха теж таке дерево, воно дуже водянисте, це м'яка порода деревини, малокалорійне, мала від неї тепловіддача, її потрібно дуже гарно висушувати, це там два, навіть три сезони, щоб вона повністю висохла. Дуже багатенько в неї води, але в мене були періоди, коли ми випилювали деревину і, в принципі, в цьому сезоні її спалювали. Так, звичайно, калорійність маленька, але будинок, в принципі, можна прогріти. Звичайно, не так швидко, як від акації або як від дубу. Ну, але також є варіант. Якщо безкоштовно, звісно, її можна дістати, також дуже непогана деревина. В принципі, опалювали багато чим, багато з чим експериментували, але зрозуміло одне, якщо є можливість дістати деревину безкоштовно, то це, в принципі, є найкращим варіантом в опаленні. Всім дякую за перегляд, зустрінемося в наступних відео. Будемо ще ремонтувати, будувати, все як завжди. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей, па-па.